Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Є пророчі знаки, які ми побачимо в останні дні. уривок писання, який ми разом будемо вивчати сьогодні, дуже актуальний для нас з вами, оскільки ми стоїмо на порозі останніх днів. Ми повинні розуміти, що Бог готує людей, нас щоб ми були знайдені вірними. Як говорить книга Откровення. Щоб наречена підготувала себе для нареченого і тут ми звичайно говоримо про великого нареченого самого месію. підготувала себе так, щоб наречений був задоволений своєю нареченою. Один з найважливіших принципів, який нам потрібно пам'ятати, коли ми дивимося на останні дні, це у всьому залежати від нього. В уривку писання, який ми з вами будемо читати, Месія відправляє 70 осіб по двоє. і я розумію, що можливо у вашій біблії написано 72 особи. Це розбіжність між грецьким новим заповітом Несліаланда та новим заповітом текстус рецептус. Більшість з вас знає, що я віддаю перевагу другому варіанту, і в ньому сказано сімдесят. Версія короля Якова говорить те саме. Інші більш сучасні переклади кажуть сімдесят дві особи. сьогодні точність цієї цифри не буде важливою для нашого вивчення. Ми хочемо побачити суть найголовніше в цьому ривку, і з цією думкою візьміть ваші біблії, відкрийте разом зі мною Євангеліє від Луки на 10 главі. Євангеліє від Луки, глава 10. -та. Месія протягом певного часу вчив про посвячення Царству Божому. Свою посвяту ми повинні підтверджувати своїми діями та своєю поведінкою. І це вкрай важливо. Ступаючи в останні дні, ми бачимо, що все більше людей відчувають тиск, який змушує їх погодитися зі світом, мати мирську точку зору. Ми бачимо це в урядах різних країн. в них відбуваються зміни, які знаходять все більше сталості. Це згода з духом антихриста. цей дух захоплює абсолютно увесь світ без винятку. А тому нам потрібно залежати від Бога і мати повну і беззастережну посвяту йому. І як до цього прийти, підкоряючись Його слову. Не тільки звертати увагу на помітні речі в слові, але так само бути вірними в малому. Давайте прочитаємо перший вірш 10 глави, разом із вами. Після того Призначив Господь і інших сімдесят і послав їх по двох перед себе тут. Зверніть увагу, більшість перекладів Біблії не вказують на одне грецьке слово, яке тут використовується, а нам що означає вгору. Отже, Месія тут він названий Господом. Говорить про свою абсолютну владу та силу він суверенний. Месія призначив, вибрав 70 осіб. Він їх посилає, і ось що важливо у біблійному тексті, на що робить акцент, мова оригіналу. Він посилає їх вгору. Чому вгору? Вгору означає вище покликання. Згадайте слова Павла, він говорить наступне. Забуваючи заднє те, що позаду падіння, гріхи. Чому тому, що якщо ми прийняли Євангеліє, то всі ці речі позаду нас, Бог їх більше не згадує. Я дуже люблю цю частину нового заповіту. Бог не тільки прощає всі наші гріхи, але він каже: Я не згадаю їх більше. І яка добра звістка, і тому Павло продовжує кажучи, я тягнувся вперед. І далі він говорить про найвище звання. ось якраз про це вище звання і йдеться у сьогоднішньому уривку. Коли Бог рухає нас вгору, ми починаємо бачити речі з іншої точки зору. З Чиєї точки зору з Божої. Давайте відзначимо, що тут сказано, і послав їх по двох перед себе до кожного міста та місця. Куди сам мав іти. значить, вони готували шлях. Нам потрібно розуміти наступне. Ми з вами покликані приготувати шлях для повернення Месії. Ми покликані підготувати людей до того, що Бог незабаром виконає. І ось моє питання вам. Чи присвячені ви цій меті його цілі, а не нашим з вами цілями? Подивіться ще раз на ці слова і послав їх по двох перед себе до кожного міста та місця, куди сам мав іти». І далі другий вірш. і промовив до них, хоч жниво велике, деякі біблії говорять рясне, «добре». слово використане тут має значення надлишку та багатства, і це означає наступне. Євангелія приносить рясний результат. Ми бачимо це і в масштабі особистого життя окремо взятої людини, але так само це має відношення й до царства Божого, і його великим плодам через послання Євангелія. Отже, читаємо, хоч жниво велике та робітників мало. Так, до чого ж ми з вами покликані. Виходячи з цих слів, я вірю, що ми всі покликані слідкувати інструкції в сьогоднішньому уривку. Він говорить нам, що потрібно робити прямо зараз. Це було застосовано в минулому, і це може бути застосовано у даний час. Сьогодні тих, хто дійсно присвячені цілям царства, навіть серед віруючих людей, дуже небагато. А тому ісус говорить нам, що потрібно робити. Продовжимо читання. Тож благайте господаря жнива, щоб робітників вислав на жниво своє. Акцент на жниво своє. чому тут написано на жниво своє? На своє жниво слово своє говорить нам про те, що ті, хто буде частиною цієї славної жниви, і до речі, це жнива царства, і це можливо тільки через нього бути частиною цієї жниви. Можна тільки через нього. Вони повинні мати особисті взаємини із ним, а це можливо тільки через послання Євангелієм, це блага звістка, яка оточила його народження, коли було проголошено мир на землі і людям благовоління. Це благі цілі Божі. Єдине, як ви можете прийти і прийняти ці благі цілі Божі у своє життя це через віру в нього і ніяк більше. Ніхто не може врятувати ні Мухаммед, ні Конфуцій, ні Будда, ніхто інший. Тільки Ісус є Спасителем. Він єдиний був помазаний Богом Отцем на те, щоб спокутувати нас, звільнити, врятувати нас від того, що станеться із цим світом. Що це? Божий гнів, який буде вилитий на світ. Бог принесе повне руйнування цьому злому світу, і після суду він встановить своє чудове царство, царство Боже. А тепер прочитаємо третій вірш, де сказано: «Ідіть, я посилаю вас як агнців серед вовків. Ідіть, каже Ісус. Буквально це означає піти. Це вчить нас про те, що будуть зміни зміна місця. Ми не повинні залишатися у своїй зоні комфорту в наших звичних умовах. Ні, нам потрібні зміни. Боже Слово, Його інструкція закликає нас жити по-іншому, і ось він каже: «Ідіть, Оце посилаю я вас як ягнят між вовки чи правдиві ці слова так, так і є і у прийдешні тижні ми побачимо, що незважаючи на те, що ця подія відбулася дуже давно, дві тисячі років тому, вона і сьогодні має актуальність для нас. З цього уривка ми дізнаємося принципи і дуже важливі, необхідні істини. Для віруючих останніх днів. Те, що він сказав, було істинною тоді, а в останні дні актуальність цих слів ще зростає. Ми станемо як агнці, вівці серед вовків. У природному світі ягня не може бути сильнішим за вовка. Господь посилає нас як агнців серед вовків. На я б сказав йому, мені потрібна допомога, мені потрібна підтримка, і він покаже нам, як ми зможемо знайти і отримати його допомогу, коли ми, як ягнята, виявимо себе посеред вовків. «Ідіть, Я посилаю вас як агнців серед вовків. І у четвертім вірші ми знаходимо інструкцію. «Не носіть ні калитки. Буквально це гаманець, тобто куди ми кладемо гроші. А в деяких перекладах це вказано точно: не носіть ні калитки, ні торби, ні сандалі. чому взуття сандалі? Пам'ятаєте, що написано було у старому заповіті? як взуття та одяг народу ізраїльського у пустелі не зношувалися. Бог забезпечував свій народ у цій пустельній землі протягом сорока років, всім необхідним. Над природним чином він дав їм перенести, подолати все, з чим їм довелося зіткнутися. І тому зараз він говорить нам гроші не будуть вашим порятунком, не беріть ніяких додаткових речей, і торп, не беріть зайвого взуття. Все це вам не потрібно, але довіряйте мені і подивіться на кінець четвертого вірша. Не вітайте в дорозі. Нікого Це говорить про те, що спілкування не мета вашого шляху. Ви не послані для того, щоб обзаводитися друзями або соціалізуватися. У вас є певне завдання. він сказав: Я посилаю вас. Це означає слово апостол, посланий, і це показує посвячення того, хто посланий від тут. Акцент посланий. Від іншого, посланий від нашого Господа і Спасителя, посланий від самоготнього Бога, і тому, коли сказано, і нікого на дорозі не вітайте, ми розуміємо, що ми йдемо не заради спілкування, не заради власного задоволення. Ми на серйозному завданні. І нікого на дорозі не вітайте. Немає нічого важливішого, ніж те, для чого послав нас Господь. Не вітайте в дорозі нікого, і далі йде п'ятий вірш. «Як до дому ж якого ви ввійдете, то найперше кажіть мир дому цьому, і шостий вірш. І коли син миру там буде, зауважте є акцент на слові там? Чому? Там у будинку, куди ми увійдемо, тобто він буде вести нас. Потрібно довіряти йому, залежати від нього і вірити, що він приведе нас у потрібне місце. І коли син миру там буде, то спочине на ньому ваш мир, Коли ж ні, до вас вернеться. Тобто на цьому будинку. А якщо немає, то до вас повернеться. Слово мир тут є синонімом благословення. чому слово мир використовується тут? Тому що мир відноситься до волі Божої, і у мене є питання до вас. Що Бог хоче від нас. Він хоче, щоб ми змогли розрізнити, відчути чи є в будинку той, хто присвячений відданий цілям Божим. І якщо це не так, благословіть цей будинок. Але якщо ні, так і написано. А якщо ні, немає такої людини. Службовця Божим цілям що був би присвячений Божій волі, що ваш світ, ваше благословення до вас і повернеться. Сьомий вірш. Зоставайся ж у домі тим самим, споживайте та пийте, що є в них. Чому? Бо варте робітник своєї заплати і далі не ходіть з дому в дім, тобто залишайтеся там, у тому самому будинку. І восьмий вірш. А як прийдете в місто, яке і вас приймуть, споживайте, що вам подадуть. Будемо обережні з цим віршем, користуючись ним, деякі кажуть, що можна їсти все, що завгодно. Але подумайте про контекст. Люди, яких посилає Ісус, знаходяться в Галілеї. Вони готуються виконати своє служіння, піти туди. Куди він вже мав намір піти ці люди, ті до кого вони були послані, здебільшого євреї А тому не можна трактувати цей уривок як дозвіл Ісуса їсти будь-яку їжу. З контексту зрозуміло, що їм буде запропонована їжа, яку їдять євреї. Ми не можемо, спираючись на цей уривок, говорити, що можна їсти абсолютно будь-яку їжу, яку ми захочемо. Ми завжди повинні підкорятися Божій інструкції, і наша віра в месію це не привід, ігнорувати Божі інструкції, ігнорувати його слово. Навпаки, це підведення підкорятися їм. Нам потрібно вірно використовувати писання. А не намагатися виправдати свої вчинки або вірування. Отже, споживайте, що вам подадуть у тому місці, де подбають про вас, де добре вас приймуть. ви повинні закликати світ на це місце, благословити його і далі. Будьте уважні, ми переходимо до дев'ятого вірша, і ось що у ньому сказано: уздоровлюйте хворих, що в нім. в цьому місці хворих, що в нім, промовляйте до них, наблизилося царство Боже до вас. Це запрошення, це проголошення. Воно дає людям можливість дізнатися характер Божого царства. Що ми з вами щойно прочитали? Зцілюйте хворих або слабких у ньому. Хворі або слабкі мова йде про те, що щось не в порядку, не так, як повинно бути, і чого він нас вчить. Я говорив це вже багато разів, тому що чудеса це божі візуальні прояви. Чудеса є для того, щоб проінструктувати нас не просто тому, що є потреби. Так, Господь дійсно відповідає на потреби, але є більш важлива мета, і ця мета навчити нас чогось. Царство Боже наближається. Не чекайте його у цьому світі, воно є його служінням. Це те, куди він запрошує людей. Що він говорить? Бо царство Боже наблизилося до вас. Це відновлення, повернення до Божої волі. Царство Боже буде відображати Божий порядок, Божу волю. Це є Божий характер, яке практичне застосування можемо побачити тут. Ми це просто. Зараз, коли я врятований, моє життя має показувати іншим Божий порядок, свідчити про те, що Бог відновив моє життя, що я живу в Його світлі, в його волі, в його цілях, і ось що писання велить нам. Читаємо 10 і 11 вірші. А як прийде в те місто, яке і вас не приймуть. Що потрібно зробити, то вийдіть на вулиці його та й кажіть: ми обтрушуємо вам навіть порох, що прилип до нас з вашого міста, обтрушуємо вам або прибираємо геть. Що це нам показує? Відділення. Відкидання, оскільки вони відкинули тих, кого Месія послав до них. Тепер Месія відкине їх апостоли відокремлюються від людей і місць, де їх не прийняли. Якщо відкидається апостол, то відкидається і той, хто його послав і що писання покаже нам наприкінці сьогоднішнього уривку, що у такого відкидання будуть наслідки. І я повторю це ще раз: будуть вічні наслідки, якщо відкинути тих, кого Месія послав для того, щоб попрацювати для царства Божого. І знову ми звернемося з вами до одинадцятого вірша. «Навіть порох, що прилип Versus. до нас із вашого міста, то знайте оце, що наблизилося царство Боже. Що тут сказано? Бог запрошує. Бог послав своє запрошення для кожного у царство Боже. Це щось показує нам. А що саме Це показує нам, що Божа любов, Його благодать, його запрошення були дані нам. І їх принесли нам тут. використовується підрядний спосіб, з чого нам стає ясно, що хтось відгукнеться, а хтось не відгукнеться. Ми з вами бачимо тут можливість. Одне із застосувань підрядного способу це вираз можливості. Це показує, що запрошення до царства Божого можливе. Не вірте у брехню тих, хто каже, що Божу благодать не можна відкинути. Тобто, коли Бог пропонує її, людина ніби змушена прийняти її. Це неправда. Ніде у Біблії ми не побачимо такого. Це помилкове вчення. Нам потрібно розуміти, що Бог не хоче. Щоб, хоч хто-небудь загинув, але все ж це станеться. Чому? Тому що багато хто відкине благодать, і зроблять вони це по своїй волі. Бог любить їх, Бог все приготував для них, і як і написано про це у Біблії, але вони відкидають. Так само не вірте помилковим вченням про те, що спокута обмежена. У спокути немає обмежень. Писання говорить, що Бог полюбив цей світ, весь світ, і я звертаюся до першого послання від Івана, де він говорить, що смерть Месії на Христі і прощення гріхів не тільки для нас, обраних, але й для всього світу. Божа благодать широка, Божа благодать приймає всіх, але людина повинна прийняти це вірою. Це лише особисте рішення. Повернемося до нашого читання. Ми прочитали про відкидання тих, хто сам відкинув. Прочитаємо ще раз кінець одинадцятого вірша «Та знайте оце, що наблизилося царство Боже. і ось наш останній вірш на сьогодні, дванадцятий. Кажу ж вам. Почуйте це, Кажу вам того дня легше буде содомлянам, аніж місту тому. В який день про що йдеться? Про день суду. Содом яке страшне, наповнене злом місце. Але він каже, що цим містам Галілеї, куди Ісус збирався прийти, буде гірше ніж Содому. Гарний приклад, який проілюструє цей момент, і допоможе нам його зрозуміти. Це те, що він вимовив слова осуду. Він каже, горе тобі, і це означає, що станеться щось справді жахливе. Він говорить це хоразин у Вівсаїді, Капернауму. Чому тому, що в цих трьох містах всі вони знаходяться у Галілеї, якраз те місце, про яке ми з вами читаємо. У цих місцях люди чули його вчення. І вони бачили силу, яка виходила від його слів. Незліченні чудеса, і що сталося, вони не відгукнулися але на це содому нічого з цього не було виявлено. Чи будуть люди содому назавжди втрачені? Так, але він тут щось говорить. Ми бачимо дуже важливий принцип: не вірте, що покарання буде всім рівне, і всі підуть в одне місце. Ті, хто відкинув Євангелія на вічно залишаться в озері, яке горить вогнем. Але він каже, що цього буде втішніше, тобто більш терпимо. Так, це буде щось жахливе протягом вічності, але все ж легше ніж для тих, хто був із Галілеї, хто був живим свідком його праці, хто бачив його силу, бачив його незліченні чудеса появи. Але все ж вони не відгукнулися на це. Зараз я вже буду закінчувати наш урок. Прийміть таку думку: не будьте впертими. З опертими не відбувається нічого хорошого. Будьте тими, хто добрі, вдячні та відкриті. Будьте відкритими, коли мова йде про слово Боже і про Його волю. І якщо ви не віруючи, у вас немає надії. І якщо ви не прийняли Євангелія Месії Єшуа, Ісуса Христа, тоді ви не маєте надії. Ви не потрапите в Його царство то де ж ви будете знаходитися? Ви будете у цьому озері, що палає вогнем, там, де страх, де ридання і де вічні муки, але ви можете змінити це прямо зараз. Все, що вам потрібно зробити, це сказати. Так, я грішник, я не слухав Бога. Я робив те, що Біблія не схвалює. Я визнаю це і вірю в Месію і Єшуа Ісуса Христа, який пішов на хрест, помер на ньому заради того, щоб спокутувати мене, а заплатив за всі мої гріхи, прийняв покарання замість мене. І я вірю в те, що він не тільки помер за мене на цьому хресті, але й воскрези з мертвих. І завдяки його воскресінню і перемозі я здобув ту ж перемогу. І Я хочу жити таким життям. Я хочу робити справи Божі. Хочу бути частиною його царства. Я покладаю свою довіру, свою віру на нього, а не на себе. Коли ви зробите це, то зможете бути впевненими. Слово Боже не бреше. Ви будете в царстві Божому. Можливо... Саме сьогодні царство Боже прийшло до вас. На цьому я закінчу. Шалом з Ізраїлю. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш господь месія є щось. Ісус благословить вас шалом, шалом з Ізраїлю.